Залишити чи демонтувати? Питання, на яке досі не дали відповідь в Одесі щодо подальшої долі пам'ятника російської імператриці Катерини, е, Катерині Другій. Е, І поки остаточні результати громадських слухань не оголосили, одесити вирішили по-своєму нагадати місту, хто така Катерина і що зробила для України. Подробиці чергового перформансу біля пам'ятника імператриці розкаже наша колега із Одеси Тетяна Беженар. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаємо. Розповідай, коли планують оголосити результати голосування і що кажуть одесити про долю пам'ятника.
Вітаю, колеги. Тож обливали фарбою, розмальовували різні надписи, а нещодавно взагалі одягнули червоний ковпак ката, а на руку одягнули зашморг. Ну так сьогодні виглядає пам'ятник Катерині Другій. Таким чином одесити намагалися донести суспільству взагалі, яка роль Катерини Другої в історії України, і нагадують, що саме вона намагалася придушити будь-які прояви української нації, зруйнувала гетьманат, а в подальшому взагалі знищила Запорозьку Січ. Ну і крім того, одесити обурені, що досі не оголошено остаточних результатів онлайн-голосування щодо подальшої долі. Кажуть, що мерія навмисно затягує ці результати. Подробиці далі послухаю, прошу послухати у прямій мові.
Мы даже вот если посмотрим э, публичные данные, то видно, что из э, людей, которые голосовали за снос э, памятника, э, э, больше, скажем, э, там порядка трех или четырех тысяч голосов, которые, которые не учтены, они заблокированы. А если мы посмотрим, э, то люди, которые голосовали за то, чтобы памятник остался, то там таких людей, ну, неучтенных голосов, там около тысячи, при том, что примерно одинаковое количество голосовавших. То есть это, ну, такие манипуляции.
В міській раді, раді зазначають, що остаточні результати оголосять вже після того, як голосування пройде повну, повну верифікацію. А в Інституті національної пам'яті зазначають, що Одеська міська рада через сесію міської ради повинна демократичним шляхом позбутися оцих маркерів Російської імперії, які є в Одесі, ну і не нагнітати ситуацію в місті. Далі прошу послухати пряму мову.
Там говорять, що це ж наша історія, ну так і що? Да, ми повинні пам'ятати, через це воно має бути перенесено до музею, де ми дітям і будь-яким відвідувачам цього музею пояснюємо, да, стояв колись такий бовван, за російські гроші поставлений в дві тисячі сьомому році, фактично нам на голову натягнутий. І це був маркер перед ідеологічна підготовка до вторгнення.
А одесити у соцмережах мережах тим часом розробили власні макети, що вони хотіли бачити на місці вже демонтованого в майбутньому пам'ятника Катерині Другій. В основному це фонтани, які складаються із різної кількості час. чаш. Ну, до речі, що стосується фонтанів, то ця ідея не нова, адже колись до встановлення пам'ятника Катерині Другій тут якраз і стояв фонтан, який в подальшому перенесли на Соборну площу. Ну і нагадаю, що якраз вулиця Катерининська і сама площа Катерининська названі не в честь Катерини Другої імператриці, а якраз на честь Святої Катерини, На честь якої колись тут мала побудуватися церква, але поки що бачимо, що немає. Це було в минулому. Наразі така ситуація. Будемо слідкувати за інформацією та інформуватимемо. З Одеси Тетяна Беженар, Зора Тодалурі. Колеги, далі вам слово.
Тетяно, дякуємо за цю інформацію. Наша колега Тетяна Беженар із Одеси про долю пам'ятника Катерині Другій. Ну і найголовніше, що з цієї історії ми виносимо, що все залежатиме від того, як скажуть люди.